Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 8 лютого 2024 року, Верховний суд Сполучених Штатів Америки заслухав усні аргументи у справі участі колишнього президента США Дональда Трампа у виборах, здійснюючи посилання на 14-ту поправку Конституції США. Нагадую, що раніше у штатах Колорадо та Мейн було прийнято рішення щодо дискваліфікації Трампа з первинних виборів, але ці рішення були призупинені так для того, щоб Трамп міг подати апеляцію так до Верховного суду Сполучених Штатів Америки. Власне, він це зробив, і якраз протягом вчорашнього дня Верховний суд активно проводив слухання так і ставив запитання різним сторонам щодо цієї справи. Отже, як я сказав, розглядалась 14-та поправка Конституції США щодо участі Трампа у виборах, враховуючи його роль у нападі на Капітолій. Мова, звичайно, йде про події 6 січня 2021 року. Це якраз є такий один з аргументів для осіб, які, власне, намагаються здійснити дискваліфікацію Трампа з первинних виборів, що людина, яка приймала участь у повстанні, вона не може обіймати посаду президента. Тепер давайте подивимось, які такі ключові висновки нам наводить CNN внаслідок цих усних слухань. Отже, перше, під час розгляду аргументів в суді сумнівалися, чи заборона на повстання поширюється на колишніх президентів і чи можна таку заборону застосувати без попереднього прийняття закону Конгресом. І, власне, один з суддів це питання підняв, ми скажемо, хто це. Також обговорювалось питання, чи є судді, які знімають кандидатів з голосування, демократичними. Таке питання поставив один з суддів, його звати Брет Кавано, до, власне, адвокатів. Тобто тут якраз намагався змінитися акцент з 14-ї поправки на питання, чи, власне, судді можуть вирішувати такі питання, так, щодо дискваліфікації певних кандидатів з виборів. Це перше, і чи вони можуть бути демократичними в разі своїх рішень в цьому варіанті. Далі відбувалось переключення уваги суті, як я вже сказав, 14-ї поправки на можливість зняття з виборів інших, знову ж таки, кандидатів. Тобто судді говорили про те, що ж у подальшому це можна використовувати щодо інших, знову ж таки, кандидатів, і чи це, власне, буде правомірно. Джон Робертс, він говорить про те, що є несумісність вище вказаних дій от з приводу там втручання у виборчий процес з цих дій з 14-ю, власне, поправкою. Ця ситуація зводиться до кількох штатів, які вирішуватимуть долю виборів. Це жахливий наслідок. Пряма цитата Джона Робертса. Далі, суддя Брет Кавано зазначив про прийняття закону в Конгресі так перед забезпеченням, власне, дотримання заборони, яку може застосувати той там чи інший, знову ж таки, штат. Далі, ліберальний суддя Браун Джексон так зазначає про те, що у 14-й поправці немає слова «президент». Інші судді ліберального крила ставили питання, які зосереджувались на вузьких положеннях, уникаючи позицій щодо участі президента Трампа у повстанні. Судді загалом намагались не акцентувати увагу на подіях 6 січня 2021 року. Обговорення стосувалися того, як, власне, була введена в дію заборона, так, для повстанців за 14-ю поправкою, щоб, власне, боротися з конфедератами. Суддя Джексон все ж таки потім поставив запитання адвокату Трампа Мітчеллу, чи є дії його клієнта, були певні, точніше, дії Трампа щодо повалення уряду. На що Мітчелл зазначив, що це був бунт, а не повстання. Тобто там був такий трішки тривалий діалог щодо цього запитання. І далі йде висновок про те, що, власне, враховуючи ось ці усні аргументи, які розглядалися в Верховному суді, можна дійти до висновку, що Верховний суд все ж таки може дозволити Дональду Трампу брати участь у виборах, оскільки там в 14-й поправці немає слова президент, оскільки це може бути певним тиском на кандидата в президенти Дональда Трампа і інші, знову ж таки, обставини, які, власне, обговорювалися під час цих усних слухань. Але все ж таки ми будемо очікувати остаточного рішення.
яке винесе Верховний суд. Ну і фактично він же поставить крапку в цій епопеї під назвою «Буде брати участь Дональд Трамп у виборах, чи, власне, штати зможуть його дискваліфікувати». Тому уважно продовжуємо за цим слідкувати. Якщо будуть ще якісь додаткові новини, які будуть стосуватися цієї справи, я обов'язково буду вас про це повідомляти. Поки що, якщо проаналізувати ось ці перші усні слухання, ми можемо дійти до висновку, що у суддів, причому як консервативного, так і ліберального крила, є певні сумніви щодо дискваліфікації Трампа, використовуючи 14-ту поправку Конституції. А здебільшого, якщо є, знову ж таки, сумніви, то, власне, вони можуть трактуватися на користь тієї сторони, в бік якої йдуть ті чи інші звинувачення. Проте ми все ж таки побачимо, який буде остаточний вердикт. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!